Санкції, які зачепили фінансову та банківську сферу Росії, вже відчули на собі найбільші підприємства Російської Федерації. Вони обвалили ринок цінних паперів та спричинили падіння рубля. Водночас у США звучать заяви, що Сполучені Штати мають не лише санкціями, але й прямою військовою допомогою Україні сприяти припиненню протистояння на сході України. Американські конгресмени пообіцяли українцям лобіювати їхні інтереси. Зустріч представників української діаспори із законодавцями США відбулася у середу під час щорічного заходу «Українські дні» у Конгресі. Організатор зустрічі, Український конгресовий комітет Америки, зібрав близько 50 представників українських громад з різних американських штатів, які доносили свої думки та прохання до конгресменів. Що вони почули у відповідь, розповідає Ярина Матвійчук.
Українці, представники політичних і громадських організацій, приватні особи, молодь і люди старшого віку у середу зібрались біля Капітолію, щоб зустрітися із законодавцями США і використати можливість пролобіювати інтереси України в американському конгресі. Тут, під час українського дня, сенатори і конгресмени запевняють представників України у всебічній підтримці.
They made their choice,
Українці зробили свій вибір 24 серпня 1991 року, і українська незалежність із мрії перетворилась у реальність. Після років жертовності і боротьби розгорілась помаранчева революція, яка змила корупційний уряд. І цього року перед обличчям російських погроз, залякувань і агресії, вони це знову роблять, люди України знову підтвердили свій вибір. І тепер настала наша черга Заходу, а особливо Сполучених Штатів, виконати наші зобов'язання.
Україна має сильного партнера в особі США, запевняє сенатор Портман. Він називає боротьбу українців нашою боротьбою і впевнений, що за підтримки США Україна переможе. Водночас позицію російського президента Володимира Путіна сенатор Портман називає слабкою і невпевненою. Портман пообіцяв, що у Конгресі закликатиме колег підтримати резолюцію, що дозволяє відправити військову допомогу в Україну. Будучи республіканцем, він підтримав рішення президента-демократа Барака Обами щодо введення додаткових санкцій проти Росії.
providing Ukraine the support it needs.
Забезпечуючи потреби України, економічні і військові, ми повинні запровадити ще більше санкцій проти Росії. І я так вважаю, бо санкції діють.
В унісон із Робом Портманом звучав і сенатор-демократ Кріс Мерфі. Він підтримує євроінтеграційні зусилля українців і закидає Європі слабкість і пасивність в українсько-російському конфлікті.
And frankly, I would add shaming some of our
Сором нашим європейським партнерам, що вони не відреагували так швидко і сильно, як це зробили США.
Керолайн Мелані, жінка-конгресмен із Демократичної партії, яка представляє штат Нью-Йорк і неодноразово була помічена одягненою в українську вишиванку, також закликала своїх колег у Конгресі підтримати голосування по відправленню військової допомоги в Україну. Вона пообіцяла особисто роздати проукраїнську резолюцію колегам-конгресменам і закличе їх своїм голосом підтримати Україну.
Ukraine is deep and
Дружба між Україною та США глибока та сильна, і не тільки тому, що дуже багато українців живе на території США, але й через нашу взаємну повагу до своїх зобов'язань. Ми поділяємо однакові фундаментальні цінності. Ви повинні знати, що ваші американські друзі у Конгресі зроблять все, щоб ваш голос був почутий.
Сполучені Штати у середу запровадили чергові санкції проти Росії, зокрема проти провідних російських банків та енергетичних компаній. У санкціях згадуються компанії «Роснефть», Державний банк «Внешкомбанк», газовидобувна компанія «Новатек», «Газпромбанк». Між тим у Європі питання санкцій досі розглядають. Голови урядів і держав Євросоюзу доручили Раді закордонних справ ЄС підготувати до кінця липня перший список компаній та осіб, щодо яких будуть запроваджені санкції. Ярина Матвійчук, Голос Америки.